Доброго дня, шановне панство, ми з України. Ой, друзі, 15 квітня. Розпочали ми вчора посівну кампанію, стартанули з кукурузи. Ну, як сказати, стартанули. Все по порядку. Чорний день в посівної. Приїхали на поле, з утра культиватор, ми часів у 2 годинки приїжджаємо на поле. Опускаю я так зразу сівалку, під'їжджаю ось цей жовтий погрузчик і починаю бег <laughs> розтарювателем засипати в банки. І тут перестає піднімати бег цей, як його, погрузчик бег, гідравліка перестає показувати, все робить, крім одного циліндра. І мало того, трактор вже старенький, і гідравліка сідає. І тільки пересадили ми через оцю банку, маркер був відкинутий. Хоча він би теж, напевно, не врятував би, ще більше, можливо, біди були. І все. І лягає у нас 700-кілограмовий бег на оцю ось банку. Да. І ну що, печаль, бачу, хручить банка, нічого зробити цим не можемо. По питанню ще погрузчика там інше питання, не знаю, ще не дійшли до того, що постояв 10 минут, як оце все розламалось, бурк, піднялися і все почало працювати. Фу, хто знає, все розстроєні, але кое-як воно ще не було відломане, це тільки щось розбирав його, доотламав. Репнуте гарно, тріщини, ну, засипали ми через той добрива. Через 15 хвилин куча нервів, куча всього на світі, і почали ми цей. Ну все, давай же ж запускати ВОМ, пропускати це все діло. І сталкуємося з наступним питанням. У нас не включається в кабіні ВОМ. Блять, ну не може ж бути все і зразу. Ні, друзі, буває таке. Переключаємо цей рычаг з нейтрального положення на 540. Включаємо цю піпку, а воно ніхера не робить. І так, і сяк, і туди, і сюди. Дивимося, що тут якісь кнопочки є авто, та ніколи ми їх не чіпали, все було чудово. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, десь наші славні ЗСУ працюють. Ага. Ні так, ні сяк, уже до сервіс дзвоню до знайомих хлопців, кажуть, та ну подивись, там провідок, подивись, там провідок, на генераторі чи тахометр працює.
Ну, поки це, до речі, питання не вирішене. Розібрали там панель, передивились про запобіжники, реле, ну, не прийшли до цього. Ну, хорошо, а запускати щось треба. Друзі, отут є подарок. Отака ось кнопочка на крилові. При короткочасному натисканні вона просто провертає ВОМ. Якщо затримуєш її на 5 секунд нажату, тобто ВОМ запускається в тому положенні, що ти включив його. А, і як включаємо, видає знак оклику, помилку. Незрозуміло поки що з цим робити, ще будемо далі розбиратися. І все працюємо. Запустили ми ВОМ. Насос починав вращатися, гідромотор, чи як гідронасос, да? Да, мотор стоїть ось на равликові. І ми розуміємо це все діло, що насос крутиться, а тут все мертве. І мертве прямо від слова зовсім. В бачок масло є, відкручуємо шлангу подачі на насос, масло подається, тече, а на виході ноль. Нема тиску і все. Та йоп, ми тільки ж це все діло провіряли, все працювало. Друзі, тут уже, звісно, оскільки цей насос відноситься вже до сівалки. В Полтаві, ще раз нагадаю, робила нам Агродеталь. Фірма цю сівалку реставрувала. Зразу беру телефон, контакт є начальника їхнього Анатолія, дзвоню, йому окремо велика подяка, швидко відреагував. Тобто максимальним тимом кажу: "Анатолій, питання <laughs> номер один, не крутиться насос". Він каже: "Знімайте чотири ці болтика, ви знімайте насос, там привод, там буде стояти, показую вам, це вже нова запчастина, отака шестереночка. Вона, каже, має свойство тріскатись, спадати". Ну, зняли ми цю, розкрутили гідромотор, а воно, шестеренка просто розкрутилась гайка, і шестеренка осталася там. Почали надівати, побачили, вона репнута після заміни. Потім, можливо, покажу. Ну, вона тріснута отак в довжину. Тобто отак по швові, прям по пазові тріснула. І коли її при надіванні її роздає, неможливо вставити. Яке рішення? Кажу, ну не будемо же ми просто так стояти. Да, машина ж вже поїхала. Люб'язно ось предоставили нам беушну баночку одну. Каже, приїжджайте півтори, це вже 5 вечора було, 1,5 годинки вас людина почекає. Тобто банку і шестерню є, все по наявності. Тут окрема подяка, тобто з вечором все трапилось, ми допізна сіяли. І в итоге зранку у нас вже ось банка майже все зроблено. І є шестереночка.
І оце отак. А як же що робити далі? Викидаємо ми гровер, надіваємо зв'язочку, щоб до. І накрутили від руки гаєчки, і просто зубильцем, типа, різьбу спортили трошечки, ударили по різьбі, щоб гайка произвольно не розкрутилась. І на шпоночки це все діло нам вчора відпрацювало. Тобто, ну, є ризик, ми зараз його зажмемо, поправимо різьбу, надінемо нову шестереночку цю. І оце отак, друзі, запустились ми, слава Богу, все запустились і пішло все далі працювати. Зараз буде заміна банки на одну, другу, шестеренки, а рішення по ВОМу обов'язково напишу, бо щоб на майбутнє, якщо траплятиметься, щоб знати. Поки пауза. Так, друзі, завершується сьогоднішній день, 15 число. Знайшли ми всі причини, всі поломки. Та як сказати поломки, соромно навіть і балакать про таке, друзі, все працює. Вакуум, навіть насіння не вспіло відпасти. Підналадилося. Може, точно треба все в вівторок починати, а не в понеділок. Ой, друзі, банально. Банальна проблема. Не вистачало в кориті масла. Бо тут коробка, промежутка і задній мост. Все в одній в масляній ванні. Воно є і гідравлічним баком. І не вистачало рівня масла для того, щоб запустився ВОМ. Я навіть і не знав про таку функцію. У нас коли виходить, коли була проблема, отут знак оклику блимав жовтого кольору. І ми так чогось припустили, що малий рівень, але для чого малий рівень? І ВОМ не працює, з крила запускається, з цього, з кабіни не хоче. І ну нічого, попробували. По-перше, ззаді в трубки в рівневі не було уровня. Ну, кажу, все, давайте зараз дольємо масло до уровня. Ми каністру двадцятку хлюб туди, уровня немає. Йолки-палки, ніхера собі, а де ж воно ділося, блядь? Коли придивилися, під правим колесом стоїть датчик якийсь, він був в маслі весь отпущений, ну, тобто його підтягли, він зажався хорошо, майже повністю викручений був. Або від вібрації розкрутився, і, ну, прощолкали ми цей момент, звісно. Рівень масла прощолкали, нічого не блимає, працюємо і працюємо собі. Ну, отак, і соромно сказати про таке, друзі. І я вам скажу більше, блін, з погрузчиком та сама історія.
Та сама історія із погрузчиком, влили в гідравліку каністру масла, все запрацювало, блядь. Отже, банка, дивіться, трошечки іншого кольору буде, ну нічого. Я думаю, може, ми її на той рік викрасимо все. Помінялось доволі швидко, все воно з реставрації, болти все відпущено. Тобто, як то отак. Заходимо потихеньку вже в ніч. Зараз потемнішає. І будемо далі сіяти. Друзі, багато людей там питало і дзвонять, дзвонили, де ти реставрував цю сівалку. Друзі, в описі під відео залишу, я не пам'ятаю, чи сайт у них є. Якщо є, ссылку на сайт кину, як немає, контакти директора їхнього дам. Тобто по співпраці до них, ну, якість обслуговування, допомогли дуже швидко. Ще, правда, не дзвонив, не телефонував, що це буде коштувати, ота шестерня і банка беушна. Ну, допомогли відразу. І якість роботи, все шикарно. Друзі, всім добра, все буде Україна.